Образці того всього, що ми вилучаємо на сьогоднішній день. Тобто їх ми вилучили більше 3 КАМАЗів. Забрали ми терористів і БМП, і БМД, і танки.
<clears throat> Переносні зенітно-ракетні комплекси. Самі пускові труби з ракетами і пускові механізми до нього. Далі протитанкові керовані ракети. Це йдуть ручні гранатомети, це огнемет піхотний. Далі представлено ранці для переноски пострілів до сейчас. А? Нет, РГ, РГ, миномет. Дальше представлен КПВТ, АГС-17, подальше ПКМ і дальше автомати Калашникова і карабін СКС.
Ну там ще один. Ще карабін даже є.
Треба подивитися по маркуванню, якщо воно вироблено. Зараз, якщо маркування залишилось. О, бачите? Це 2008 рік. В Україні неможливо це виробляти по технології.
Чого?
У нас немає <clears throat> відповідних можливостей, як кажуть, мощностей для виробництва таких виробів. Так же саме і цей контейнер. Рік випуска 2002.
Але те, що він вироблений в Росії, це факт, тому що є маркування. Знаходимо їх по базам даних виробників, по базам даних закупок. Тобто, якщо це українське, то воно стоїть на базі українському, відповідно, в списках. Якщо це російське або якесь інше, то це зрозуміло, що це не наше. В даному випадку це чисто російський варіант, який вироблений в Росії і на територію України, територію Криму він не попадав. Українська армія забезпечує після визволення території нормальне функціонування як органів влади, так і всіх тих органів, які забезпечують нормальне життя громадянам Слов'янська, Краматорська, Дружківки. Зрозуміло, що ми будемо рухатись, рухатись і задіємо відповідні сили.